Сьогодні розкажу вам про Донбас, про свій Донбас. У мене звідти родом дідусь, тож якоюсь мірою він справді мій. А ще з дві тисячі четвертого по дві тисячі тринадцятий роки я туди часто їздив у відрядження, як по свячену воду. Настільки часто, що завів собі там друзів, україномовних. З ними ми співали на березі Кальміуса пісень УПА чи шукали викрадений у центрі Донецька паровоз. Востаннє я приїздив туди вже під час війни, здається, у дві тисячі сімнадцятому. Підписуйтеся на канал Парадокс Криштопи, підтримуйте нашу роботу на Патреоні і донатами, але головне, не забувайте про Сили оборони України. А зараз гайда на Донбас. У рік, скажімо так, дві тисячі сімнадцятий. У кучу не збиратися, розійтися, у шеренгу по одному, дистанція півтора метри, командує чоловік у військовій формі українських збройних сил. Не встигаю я обдумати, а навіщо, і у кого більші шанси вижити в разі потрапляння міни, у тих, хто попереду, посередині чи ззаду, і чи взагалі журналісти здатні виконувати накази. Як виявляю, що, по-перше, здатні, а я останній у живому ланцюжку. Мимоволі пришвидшую крок. Той, що попереду, відчуваючи моє дихання на спині, теж додає. І за хвильку ми знову збиваємося у купку. Звична практика. Стоп! За укриття не висовуватися! Може працювати снайпер, кричить наш командир. Потім дивиться на годинник і усміхається. Теоретично у нього якраз обідній перерив, але давайте не будемо дразнить судьбу. Укриттям слугує якась вантажівка, спочатку спалена, потім проіржавіла, ще й посічена осколками та кулями. Першим не дотримується власної поради військовий. Потім кожен із журналістів, щоб зробити фото на пам'ять. Висуваюся і я. Мабуть, через страх не можу сфокусувати погляд, тож не бачу практично нічого. Рівне поле. За ним гола після зими лісосмуга, ще далі підвищення і терикон. Серцебиття прискорюється, з-під пах тече піт. Фізично відчуваю себе у прицілі. Руки тремтять, фото розмите. Ховаюся назад за укриття і сідаю на ящик з боєкомплектом. Сонце прогріває землю, і вона починає пахнути весною. З болота під ногами зеленіє трава. Десь гупає, ніби працює коваль. Міни? Запитую. Далеко, відповідає військовий. Кілометри два звідси. Вони вже безпомильно визначають небезпеку на слух. Так само, як діти, які під це монотонне гупання спокійно йдуть зі школи.
За териконом уже Донецьк, пояснює мені військовий. Як я не напружував очі, нічого не зміг побачити. Тільки схожий на піраміду сіро-рудий насип. Тепер мені туди зась. Тепер Донецьк для мене лише сукупність звуків і якісь розмиті спогади. Постійно п'яний Вася, якого вже нема серед нас, його дружина Наталка, їхня чорна, наче замащена вугіллям квартира, байкерський клуб, де, танцюючи на бочці під червону руту, знімає з себе яскраво-червоний ліф якась дівчина. Газета «Салон Дона і Баса», газета Ріната Ахметова. Готель «Шахтар» із забитими зливами у душі, порізаний на брухт паровоз у центрі міста, холодні, навіть влітку, води річки Кальміус. Олег, якому поламали ребра у дві тисячі четвертому за те, що він попросив у місцевих протестувальників обґрунтувати, чому вони вважають Ющенка підарасом. Хвіст місцевої міліції за нашим авто. Все це тепер наче кадри з фільму, спогади про попередню реінкарнацію, зовсім інше життя. Я любив Донецьк. Мені подобався монументалізм його широких проспектів, який раптово переходив у халупи шахтарських селищ. Зелень, золотий Солов'яненко, дивне поєднання радянськості з сучасністю. Улюбленою точкою одразу став байкерс-бар. Він, до речі, здається, існує навіть досі. У ті часи там часто співали українською. Якось під червону руту одна з відвідувачок заскочила на бочку, ці бочки заміняли там стіл, і почала роздягатися. На останніх акордах вона зірвала з себе яскраво червоний бюстгальтер і жбурнула його у зал. Я бував там так часто, що у мене з'явилися друзі. Наприклад, Вася з Наталкою. Вони переїхали у Донецьк зі Львова. Вася цього переїзду не витримав. Почав пити. Багато пити. Його постійно мучила спрага. Трошки, зовсім трошки, щоб тільки губи змочити, якось попросив мене він. Я подивився на Наталку і відмовив йому. Потім шкодував про це. Кілька разів Васю підстерігали у підворіттях і жорстко били. Здавалося, він уже звик до цих регулярних струсів мозку і вкрадених телефонів. Після переїзду у Київ йому на деякий час стало краще. А потім мені написали, що Васі не стало. Йому було тільки тридцять чотири. Наталка ж, здавалося, почувалася у Донецьку як риба у Кальміусі, може навіть краще. Вона працювала редактором відділу новин у газеті «Салон Дона і Баса». Дони у своє дітище практично не втручалися. Якось ми зустрілися в Донецьку редакціями. Зі мною були водій та оператор, з Наталкою двоє її співробітників. Посиділи в кафе, а потім пішли гуляти на берег Кальміуса. Там уже було зайнято. Групка короткострижених хлопців блукала між деревами. «Ви тут кольца не видели, а то ми потеряли», з ледь прихованою погрозою в голосі підбігли вони до нас. Я оцінив розстановку сил і зрозумів, що вона Не на нашу користь. А давай заспіваємо партизанських пісень, раптом запропонувала Наталка. Упівських. Я уже своїх дівчат навчила. За хвилинку над Донецьком залунало: «Лента за лентою набої подавай». Боковим зором я помітив, як короткострижені хлопці зникають у темряві. Злякалися. Велика українська депресія. Називав я Донеччину на схід від Донецька ще у дві тисячі четвертому році. Виїхати з Донецька у східному напрямку було зовсім непросто. Це місто легко впускає, але дуже неохоче відпускає. Все зроблено для того, щоб заплутати тебе і загубити. Особливо вказівні знаки уздовж дороги. Це ще було задовго до війни. Ледь помітні, вицвілі від часу, білі стрілки на голубому фоні заганяють твоє авто у непрохідні джунглі індустріалізації. Спочатку кидають вбік від головної дороги, з міста у село, точніше у так звані території шахтарських селищ. Немає нічого страшнішого, ніж опинитися ввечері у шахтарському селищі. Дороги навколо суцільна яма, заповнена водою, навіть під час посухи. Коли довкола лише маленькі вікна, похилені дахи і перегукування тисяч псів. Багато будинків дерев'яні і наскрізь гнилі, замість дахів – брезент. Ці поселення ще древніші, ніж назва Сталіно. Вони залишились тут з часів Юзівки. На дворі зовсім нема дітей, лише агресивні, п'яні, короткострижені молодики, групками по сім-вісім чоловік. Але це тільки околиця великого міста, тільки обіцянка Великої депресії далі на схід. Потім починалася промзона. Багато покинутих гаражів, ще більше складів, без даху, без вікон, без дверей, суцільні бетонні стіни. Швидкість руху у багні, яке колись було дорогою, п'ять-десять кілометрів за годину. Дорогу постійно перетинають іржаві колії, що з одного боку зникають у вугільній темені шахтарських поселень, а з іншого впираються у ще більш іржаві ворота з іржавими колодками, ну і якимись матюками, написаними згори. Десь далі видно розібрані вагони. Вказівники фальшивої дороги час до часу змінюються написами про прийом металобрухту. Автомобілі, вантажені доверху іржавим залізяччям, снують назад і вперед, місячі багно. Металобрухт був і, мабуть, залишається одним з основних заробітків у цьому краї. Показова історія: у дві тисячі третьому чи дві тисячі четвертому з музею просто в центрі Донецька вкрали старий паровоз, кукушку. Завезли в таку от промзону у передмісті і розпиляли на шматки. У якийсь момент руки опускаються, і надія коли-небудь вибратися звідси остаточно залишає тебе. Дорога протиприродно петляє з десяток правих поворотів на один лівий. Здається, що ти вже тут був і вкотре їдеш по колу. Карти не допомагають, бо дороги, якими ти пересуваєшся, не позначені взагалі. Ти потрапляєш у паралельний світ, з якого немає виходу.
Вранці усе набагато простіше, навіть терикони не виглядають страшними. Навпаки, сприймаєш їх як відгомін якоїсь невідомої величі. Дорога на схід порожня, два-три авто на сотню кілометрів. Нарешті у цьому нема нічого дивного. На шляху від Донецька до Сніжного у дві тисячі четвертому чи п'ятому році я нарахував дві чи три заправки. Лише одна була постійно діюча і відносно сучасна. Інші залишилися незмінними з шістдесятих чи навіть п'ятдесятих років минулого століття. Цегляна будка, гравій замість асфальту на під'їзді, дві колись пофарбовані на червоно колонки, ні маркування бензину, ні цінника. У тіні від будки на оббитому дермантиновому стільці сидів дідок років вісімдесяти з густою сивою бородою, в дірявій картатій сорочці він розглядав виразки на своїх варикозних ногах. «Бензин єсть», – пояснював він, – дев'яносто другий, по вісім гривень. Це на той час було, мабуть, дорого. А дизпалива нету, уже год як не завозять. Бензин, правда, був не в колонках, а у металевих каністрах. Передаючи каністру, з якої скрапувало паливо, дід жадібно затягувався папіросою. Одразу за багатоповерхівками Макіївки рельєф змінюється зі степової рівнини на майже гористий, багаторівневий, наче у піщаному кар'єрі. Це починається так званий Донецький кряж. Ліворуч від траси Зугрес. Перше депресивне місто. Зугрес, Торез, навіть назви оцих міст якісь мертві. <laughs> Звідки тут взятися життю? Зугрес лежить у долині. Скупчені ніби від страху жовті однакові багатоповерхівки, а на пагорбі велетенські труби теплових електростанцій, з яких валить сизий дим. І все. Депресивні міста означають крах індустріальної цивілізації, смерть машин, кінець модернізму, неможливість і апріорна нездатність людини підлаштувати світ під себе. Європа і Америка перейшли через це розуміння ще у другій половині ХХ століття. Донецькі аборигени не можуть збагнути це до сьогодні. Вони з останніх сил хапаються за старе життя, марять минулим. Багато червоних прапорів і символіки Радянського Союзу. Старша жіночка-еколог, пам'ятаю, привела нас до себе додому. Вона жила не сама, а з тваринами. Кілька котів, пес, папуга, канарка і акваріум. Квартира все одно надто велика. Багато килимів і старих радянських меблів. Було навіть фортепіано. Зараз вона без радістю обміняла все це на готівку, але тут таке добро нікому не потрібне. Вона готувала для нас їжу – гливкий хліб, майонез, варена ковбаса з переконливою назвою «Шахтарська», смердюча на запах і вугільна на смак. Цього міста не мало бути, його і не було. Тут стояло козацьке селище Зуївка. Курорт, до речі, для туберкульозників і гірськолижників. Це місце ще донедавна називали Донецькою Швейцарією.
Першу чергу теплоелектростанції побудували тут в тридцятих роках ХХ століття. Зуївська государственна регіональна електростанція, скорочено ЗУГРЕС. Потім збудувала другу чергу, потім ще якийсь металургійний комбінат, але з середини дев'яностих ЗУГРЕС почав вимирати. Причому буквально. На одному з пагорбів, з якого добре видно ціле місто і всі його труби, цвинтар, труби і хрести. Багато хрестів. Пам'ятаю, ідеш рядами, вглядаєшся в роки народження та смерті, вираховуючи середню тривалість їхнього життя, і отримаєш сорок п'ять, тридцять дев'ять, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять три. Мало хто доживав до шістдесяти. З початку дев'яностих до середини двотисячних населення Зугресу скоротилося вдвічі на сто тисяч. Але це не кінець депресії, це лише її початок. Шахтарськ, Торез і Сніжне померли тоді, коли закрили шахти. Всі, хто ще міг, тікали на Донецьк з клунками з найважливіших речей, без грошей, без надії знайти роботу. З молодшими дітьми на руках вони крокували вздовж дороги, час до часу марно озираючись, чи не їде, бува, яка попутка. Але ні, тиша. З глухого і рівного поля, де росте тільки бур'ян, стирчать терикони, руді конуси, в ряд, один, другий, третій. Терикони чимось нагадують гігантські мурашники. На їхніх схилах можна було розпізнати крихітні рухливі фігури людей. Зблизька фігурки перетворюються на людей. В основному це були чоловіки, хоча можна було помітити і жінок. З лопатами і відрами вони дряпалися вгору по сипучій поверхні, інколи зриваючись разом з камінням та рудою вниз. Час до часу вони зупинялися, щось там шпортали, принюхувалися. У деяких місцях починали копати. У радянські часи ніхто не дбав про економію. З породою терикони викидали багато вугілля. Тож всередині двотисячних, а може й зараз, особливо восени, воно ставало дуже доречним. У більшості з цих селищ на той час не було газу, все на вугіллі. Горілка там була дуже дешевою, але якоюсь страшенно прикрою на смак. Горілка взагалі прикра на смак, проте на Донбасі її просто неможливо пити. Від першого ж ковтка з'являється блювотний рефлекс. Організм протестує проти цього запаху, цього смердючого технічного спирту, цього вугілля в спирту. Сніжне місто, принаймні, коли дивишся на карту, то бачиш місто. А коли приїжджаєш туди, то просто тонеш у велетенському перехресті провалених вуличок, де замість асфальту – вугілля.
Жодної великої кам'яниці, жодного бодай двоповерхового будинку, суцільні бараки і дерев'яні, низькі приплюснуті хатки. Я не помітив там тоді жодного дерева. В одному з будиночків на околиці цієї околиці жила самотня старша жінка. На подвір'ї кіт і пес, сплівшись у клубок, дерли один з одного пір'я. Жінка не реагувала. Винесла з хати листок паперу. Там портрет молодого чоловіка, великі пухкі губи, кучеряве волосся. Це був її син. Рік, як він загинув. Спочатку загинув чоловік, уже давно, на шахті, від метану. Але чоловіка їй не було шкода. Чоловік був п'яниця і забіяка. А сина жінці було шкода. Син її любив. Теж працював на шахті. Коли шахту закрили, пішов на копанку. Копанки – це такі ями в землі, нори, звідки місцеві примудрялися добувати вугілля. Люди називали ці маленькі шахти дірками. Деякі пласти тут просто під ногами, до десяти метрів в глибину. І вони риють, риють, риють у пошуках свого чорного золота. Лазять там навкарачки, без світла і повітря, без жодних заходів безпеки. Коли хтось знаходить вугілля у себе під хатою, то може замість ліцензії заплатити комусь відсоток. Більшість же копанок були приватними. За тонну добутого вугілля шахтарю платили якісь копійки. Син цієї жінки спочатку працював у себе під хатою, потім пішов з товаришем до приватника. Працював ввечері і вночі, бо вдень перевіряла міліція. І якось він не повернувся. Тіло знайшли у ямі. Від чого загинув, ніхто жінці так і не сказав. Чи газом задихнувся, чи випадково вдарило бортом машини. У кожному дворі свій спуск під землю. Чорна діра. Дорога в тріщинах з проваллями. Я раптом почав розуміти, що земля піді мною дрижить, бо наскрізь посічена тунелями. Там внизу був цілий лабіринт. Молодий хлопець, який залізав у підвал в одному кінці селища, через хвилину міг вилізти з мішком вугілля у іншому, метрів за сто. Якась жінка потягла мене за руку і показала єдину стіну своєї літньої кухні. Решта споруди провалилася під землю. Я вже спати боюся, скаржилася жінка, ще трохи і всі ми підемо під землю. Пам'ятаю, вугілля у кузов вантажівки закидали хлопчики. Їм було років тринадцять, чотирнадцять, усі чорні, жоден з них не ходив до школи. Руки протерті до крові, але кров теж чорного кольору. Білі були лише білки очей. Червоні лишень губи. Вони поволі ставали темношкірими. <laughs> Як би це не політкоректно не звучало, як негри.
Але яка вже тут до біса політкоректність? Ніхто не хоче говорити, всі чогось боялися. Бачачи чужих, вони наче торгани розлізалися по норах своїх. Деякі копанки йшли вздовж поверхні, а інші копали углиб, наче криниці. Я бачив двох чоловіків, які крутили корбу, відро за відром витягуючи з-під землі свій чорний хліб. А двоє інших в цей час працювали кирками у глибині надр. Довкола поля, але ніхто їх не обробляє. Таких високих і вічних бур'янів я більше ніде ніколи не бачив. Ця земля може народити тільки вугілля. Я був там у дві тисячі четвертому, дві тисячі п'ятому, дві тисячі шостому роках. Можливо, зараз цього міста вже не існує. Можливо, воно вже пішло під землю і продовжує жити там, у вічній темряві. Я не знаю. У Торезі є центр, є навіть центральна площа, безлюдна і вдень, і вночі. З асфальту росте трава. На одній з кам'яниць поруч, пам'ятаю, висів великий механічний годинник, який давно нікуди не йшов. Він показував чи то південь, чи то північ. Але від існування цього порожнього центру місцева депресія не стає менш депресивною. Шахтарське, як і Сніжне, на відміну від Торезу, місто без центру. Це цілий світ, рівновіддалений від усіх можливих цивілізаційних центрів. Це край світу. двадцять чи тридцять кілометрів від Росії, від тодішньої Росії, якщо вона існує. Тут є рослинність, гнилі і сухі височенні тополі. Інколи вони падають. По обидва боки дороги, тісно один за одним, пам'ятаю, стояли скелети двоповерхових бараків, наче кістки мамонтів. У цих бараках колись жили шахтарі зі своїми сім'ями. У маленьких кімнатах, з однією спільною кухнею, одним туалетом і в кращому разі однією ванною. На дворі на шнурках їхні дружини сушили випрані речі. Тут билися їхні діти, а тепер нічого немає. Серед скелетів бараків бродять якісь люди, відриваючи останні дошки і витягаючи останні уламки скла з вікон. Руйнування триває. Відбувається якась компенсація. Як колись за радянських часів до речей ставилися недбало, так тепер цінується кожна найнепотрібніша деталь. Пам'ятаю таку картину. Вистояв лише один з бараків. Він якраз у процесі розбирання. На руїнах трудиться ціла сім'я, чоловік десять, від старого діда до малих онуків. Вони відбивають цеглу, зривають підлогу з поваленого перекриття, висмикують звідти цвяхи. Все це акуратно складається на причіп до старенького похиленого авто. Порожньою вулицею у цей час іде їхній конкурент, бородатий дідусь з торохтливим візком. На візку якісь іржаві залізяки. Побачивши скарб у вигляді недорозібраного бараку, дід пустив слину. Велика кількість конкурентів його зовсім не злякала. Він кинувся на них із звинуваченнями і лайкою.
Називав мародерами і стерв'ятниками, койотами, шакалами, гієнами огненими. Сімейка Адамсів, не припиняючи роботу, відгавкувалася. Тоді дід з візком і собі примостився біля них і почав розбирати барак, клянучи усіх, хто розвалив велику і могутню країну – Радянський Союз. При цьому всьому, продовжуючи розбирати барак, погрожував всім міліцію. Робота кипить, всі роздягаються до пояса, навіть жінки, залишаючись лише у тілесних бюстгальтерах максимального розміру. І тут раптом з глибин цього бункеру чується якесь більш тваринне, ніж людське скавуління. У проймі вибраних дверей з'являється жінка. «Я тут живу, – каже вона, – це мій дім». Я не пам'ятаю, як її звати, але врешті яке це має значення. Стерв'ятники, койоти, шакали, гієни огнені на якусь хвилинку зупинилися, а потім продовжили свою роботу. Жінка, пам'ятаю, запросила нас в гості. Повела нас коридорами без підлоги у набитий мотлухом закуток, якусь кімнату. <laughs> Там, до речі, ще збереглися двері. Була навіть стеля. Скла у вікні не було, лишень поліетилен. У кімнаті ліжко, стіл і шафа. У шафі дві старі сукенки і халат, светр, якась куфайка, гумові чоботи, одні мешти і пантофлі. На столі була банка, кип'ятильник і понадкушуваний буханець хліба. «Працюю на трансформаторному заводі», – розповідала жінка. «Чергую. Два дні там, три тут. Туалету немає. Миюся. Ну як? Набираю воду е, у тазик і обризкуюся. От електрику відрубали, тепер гірше. Зимою не знаю. До зими ще дожити треба». Важко було визначити, скільки їй років – сорок, п'ятдесят чи всі сто. Лице їй трошки набрякло, очевидно, від алкоголю, але так само очевидно, що пила вона не так вже й постійно і не так багато. З надвору далі було чути стукіт. Барак продовжували розбирати. Жінка знесилено лягла на ліжко і відвернулася лицем до стіни. Їй стало байдуже до того, що хтось поруч є. Її дім перестав бути домом у прямому розумінні слова. Скоро тут уже не буде стін, не буде даху. Їй вже наперед усе одно, чи бачить її зовні. Але й це ще не кінець депресії, бо у депресії немає кінця. Не гірше тут у спекотні дні в кінці серпня, коли дує пекучий вітер зі сходу, звідти, де за мапами мала би знаходитись Росія. Однак, судячи з цих місць, мапам не варто аж занадто довіряти. Вітер приносить відчуття безвиході і тупої агресії. Цей світ не має шансів на порятунок. Він повинен загинути.